Волоський горіх, фундук та ліщину вже продають на тернопільському ринку. Придбати можна як цілі горіхи, так і лущені. Щоправда, товару досить мало, адже цьогоріч урожай небагатий, зазначають продавці. Які види горіхів можна придбати на ринку і скільки вони коштують, дізнавалися журналісти Терену. Найпопулярніші на ринку зараз волоські горіхи. Цілі обійдуться в середньому у 80-100 гривень за кілограм, дрібніші 50 гривень за кілограм. Горіхи великих розмірів продають навіть по 150 гривень за кілограм.
У нього тонка шкіра, що він прямо давиться руками і солодкий. Зерно повністю йде по горіху теж. То багато що значить. І зерно гарне, біленьке. То вже яка дід десь чи прадід, то там посадив, то вже дерево йому досить багато років. Ну, цього року він, між іншим, нормально так зародив цей великий. А так от, звичайного горіха цього року немає, такого простого.
Чищені волоські горіхи в середньому продають по 120 гривень за літр, але товару на ринку зараз досить мало. Також на прилавках можна знайти фундук та ліщину. Цілий фундук коштує 50-60 гривень за літр. Ліщина дорожча – 60-70 гривень.
Фундук червонолистий. Фундук повністю горішок має по цілі. Отут, верніше, зерно повністю по горішку йде. Бо якщо ліщина, то бувають і пустуваті, а це повністю по горішку йде.
Крім того, на ринку продають імпортовані горіхи – мигдаль, фісташки, арахіс, кешю, мікси різних горіхів. Ціни від 18 до 230 гривень за кілограм. Найдешевший арахіс, найдорожчі фісташки.
Цього року взагалі поганий урожай на горіх взагалі. Але більш-менш нормально, так я як ну, відносно. Минулий рік краще був урожай.
Нагадаємо, минулого року кілограм цілих волоських горіхів коштував 30-40 гривень, а літр ліщини вартував 60 гривень. Тернополяни, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кажуть, що люблять горіхи, стараються їх часто вживати та додавати до випічки.
Кожного дня бажано їсти горішки до 5 штук, отак от в день. От воно ж добре для здоров'я. От. Випікаємо, випічка також з горіхами добра. І здаємо, лишні здаємо тут гарно на ринку, також приймають ті зернята. Коли вже висохнуть вони, ті горішки, то тоді здаємо.
Я дуже обожнюю горіхи, особливо якщо це в тістечках, якихось таких домашній випічці. А історія з горіхами в мене пов'язана ще з дитинством, тому що вдома батьки посадили навколо будинку дуже багато горіхів, і я обожнюю їсти горіхи, але як пригадаю восени, коли це маса тона листя падає, це треба постійно за ними прибирати. Ну, але тут корисне з приємним. І спорт, і поживні речовини. Традиційно краще грецькі, хоча я люблю теж і арахісові горіхи. Ну, знову ж таки, враховуючи такі поживні цінності горіхів, тому любимо всі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.